У мене в колеги на другий день день народження, ми разом виїжджали на пожежу. То я так кажу, з днем народження тебе, Діма. І тут такий сильний звук, такий, як, ніби як винищувач летить. Такий і взрив, і все понаново. І ми десь до третьої години ліквідовували цей резервуар. Зібрав весь колектив, все Д С Н С зібрав на день народження. Пролунав сигнал тривоги. Ми виїхали, під'їжджаючи до нафтобази, я ще кажу до свого товариша: Дімка, Дімка, з днем народження тебе. Кажу, жалко, що так. Ми ще побачили до під'їзду, за кілометрів, напевно, за десять-дванадцять вже було, стояло велике зарево, і було зрозуміло, що там вогонь дуже значної сили. Ну, якщо чесно, то дуже жарко. Я колись сказав своїй дружині по прибуттю, кажу, що в такому я не був. <laughs> Кажу, хоч я вже ніби був на різних і важких пожежах був, але такий масштаб вогню, такої сили ще не було. І постійно проходила ротація людей, які змінювали один одного для перериву і охолодження, бо можна, можливо було підтримати тепловий удар. Чесно, гордість якась, що не просто, що ми прибули, а ми нічого не зробимо, а що ми приступили і ми все ліквідували, ми свою роботу зробили.